Друзі, вітаю! Це урок української мови в п'ятому класі. Мене звати Анастасія Бречко, і ми з вами продовжуємо підкорювати синтаксис української мови. Ми вже вивчили речення, його граматичну основу та види речень за наявністю головних членів, зокрема односкладні і двоскладні. Сьогодні ще вивчимо дві класифікації речень за метою висловлювання та емоційним забарвленням. За допомогою мови ми можемо розповідати другові про гру, запитувати в тата або маму, що на обід, радити однокласникам прочитати книгу, просити допомоги тощо. Коли ми розповідаємо щось, то хочемо поділитись. Коли питаємо – дізнатись інформацію. Коли просимо, хочемо, щоб хтось щось зробив. Тобто маємо конкретну мету. Так і речення поділяються за метою висловлювання на, по-перше, розповідні. Вони містять повідомлення про факт, предмет, явище. Інтонація в такому реченні знижується в кінці речення. Наприклад, учора я побудувала нашу школу в Майнкрафт. Питальні містять питання. Інтонація підвищується на слові, що виражає зміст питання. У кінці речення ставиться знак питання. Наприклад, тато, що сьогодні на обід? Спонукальні містять прохання, пораду, заклик, побажання, наказ. Наприклад, дай, будь ласка, ручку. Також речення поділяються за емоційним забарвленням на, по-перше, окличні. Як добре, що ми вийшли гуляти. У таких реченнях підвищена інтонація. Передаються сильні емоції – радість, захоплення, страх, злість тощо. На письмі в кінці окличного речення ставиться знак оклику. По-друге, неокличні. Ми сьогодні добре погуляли. У таких реченнях спокійна інтонація. Речення вимовляються спокійним тоном. Зверніть увагу, що це різні класифікації. Наприклад, цукерки можна поділити за кольором на червоні, коричневі, зелені тощо. Ці ж цукерки можуть бути шоколадними, льодяниками, желейними. А ще вони мають види за начинкою та обгорткою. Так і, наприклад, розповідне речення може бути й окличним, і односкладним. Потренуємося. Послухаймо діалог сім'ї Лепетунів.
Ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля.
Андрійку, хочеш таку сорочку?
Не хочу смугасту, хочу картату.
Лесю, як тобі светрик?
Не хочу светра, хочу морозива.
Ми ж домовлялися. Спочатку одяг, а потім морозиво.
М. Ох.
І все-таки рожева чи бускова?
Рожева сукня до малинового морозива, бускова до ожинового.
А ти що скажеш, Лесю? Лесю!
Ми почули такий діалог. Проаналізуймо, які речення вживали лепетуни. Спочатку мама запитала в Андрійка. Андрійку, хочеш таку сорочку? Це речення питальне, неокличне. Але Андрійко обурився. Не хочу смугасту, хочу картату. Тому сказав це окличною інтонацією. Речення розповідне. Далі мама звернулась до Лесі. Лесю, як тобі светрик? Речення питальне, неокличне. Леся також обурилась. Не хочу светра, хочу морозива. Речення окличне, розповідне. Мама відповіла дітям. Ми ж домовлялися. Спочатку одяг, а потім морозиво. Обидва речення розповідні, неокличні. Уже в магазині мама ставить питання. І все-таки рожева чи бускова? Речення питальне, неокличне. Андрійко сказав: рожева сукня до малинового морозива, бускова до ожинового. Речення окличне, розповідне. Мама ставить питання. А ти що скажеш, Лесю? Промовляє це спокійним тоном. Речення неокличне, питальне. Але потім дивується і з підвищеною інтонацією кличе Лесю. Речення окличне. Ви помітили, що в усному мовленні ми вживаємо багато питальних, спонукальних та окличних речень. Особливо, коли йдеться про морозиво. На цьому занятті ми з вами вивчили види речень за метою висловлювання та емоційним забарвленням. Більше матеріалів ви знайдете в конспекті до уроку, а потім обов'язково виконайте тести й завдання до цього відео. Зустрінемося!